Всім привітики! Збираємося ми сьогодні вже такі зібрані. Ангеліна вже одягнута, навіть взута, в брудному взутті зайшла в кімнату. Ангелін в коридор. Ростік теж там нас чекає, а ми їдемо на участок. Поки в нас ще погода, бо передають дощі, тому поїхали і беру вас. Пішли, пішли зі мною. Так, роблю <laughs> обхід, ми вже перевдягнулися, Ангелюся вже переоділася. Я теж вже оділа таку стару кофту, ці старі капці. <laughs> Ангеліна хоче кататися на тачці. Так, покажу, що зробили ми того разу. Розставили вже, бачите, арматуру, і здається, що участок зовсім-зовсім рівненький. Це так тільки здається, але виміривши, дивіться, з цієї сторони, наскільки потрібно буде підняти фундамент. Ось на таку висоту. А з тієї сторони той угол майже так, знаєте, близько до землі. Нехай Ростік тебе покатає на тачці. Повдягала бутилки, що діти тут лазили, то щоб не лізли, щоб бачили, що тут воно є. Бачите, а цей угол вже такий майже <laughs> опущений донизу. Тут має ще бути несуща стіна, тому тут буде під ню залятий фундамент, а зверху буде така фундаментна плита. Як воно правильно називається, можливо, я не так щось скажу, але я думаю, <laughs> всі мене зрозуміли. Все, це показала, тепер йду до своїх рослинок, бо бачу там багато змін. Мені потрібно пересадити ось ці іриси, тому що з даху цього будиночка маленького стікає вода, і зробила таку канаву, в якій росли іриси, тому вони тут подохнуть. Я думаю, ну, вони перезимували, не було дуже багато, знаєте, снігу, не було дуже багато морозу, щоб він там танув, падав звідти, тому їх треба пересадити, бачу, вони вже прокидаються. Чому не пересадила правильно їх осінь? Бо була дуже тверда земля і прям неможливо було її вкопатися. Пересажу полуницю, трішки звідси заберу, з угла саме заберу. Ну, не з угла, а з цієї полоски, тому що сусіди натягнули, бачите, собі полоску, тому треба буде забрати. Можливо, вони будуть робити якийсь забор, щось ми це не уточняли, але ось ці крайні треба явно забрати і пересадити туди. Там хочу розкопати. Потрібно вирізати суху малину, яка тут є суха, а ось ці от молоді пагінці попідрізати. Що я хотіла показати, що тюльпани дуже класно <laughs> повилазили, прям сказилися, я вам скажу, гарненько вилізли. Тут багато прокинувся мій Дельфініум, во, хто він? Дельфініум прокинувся і потрібно вирізати ж хризантеми, вони в мене не вирізані зовсім. Цим треба зайнятися і так, щоб нічого не розтоптати. Тут ще вилазять ці, що пахнуть в мене вдома, забула, як називаються, ну ви поняли. І потрібно ось цю всю полуницю, дивіться, ще скільки її тут є. Теж хочу розкопати туди. <laughs> Так, не буду далеко розкопувати до сусідів, отак просто туди розкопаю і пересажу її туди. Все, що не потрібно, приберу тут все, приберу з хризантеми і хочу зробити саме тут такий розарій і посадити тут трояндочки попід мої дерева. Подивлюсь до дерев, теж щось треба підрізати, щось подивитися. Я осінню натикала просто туди, куди це <laughs> можна було натикати, тому що земля була дуже суха і не було, коротше, можливості садити його так, як би хотілося, садилось так, як воно було. Ось ця моя декоративна туйка, бачите, жива, а одна все ж таки здохла. Цей теж гарненько пережив зиму, а ось ця туйка здохла. Я думаю, що вона здохла повністю. Сьогодні я її розкопаю і подивлюсь. Можливо, в неї живе коріння, а можливо, ні. А лаванда, яку я в тому році сіяла з насіння, ось пережила зиму. Я здивована, але вона пережила зиму. Першою справою я приступила до обрізки своєї малинки, вирізала все сухе, нові живці підрізала гарненько і почала прибирати хризантеми, які посохли з минулого року. Перекопую собі нову грядочку. Я вам скажу, стільки треба перекопати, що я нічого не встигла сьогодні. Ми вже приїхали додому, всі голодні, як вовки, гарно попрацювали. Нас аж застала ніч, і я не встигла познімати, що я зробила, але я поїду ще, бо не зробила все, що хотіла. Ростік вже їсть супчик, ми з Ангеліною будемо їсти борщик, доїдаємо все, що є в холодильнику, бо там стільки всього, все потрібно доїсти. У мене є ще кефірчик домашній, тому я зараз зроблю ще... Ти хочеш борщ? Зроблю зараз оладки на кефірі. Дуже класно там, зараз вам розкажу. Так, про те, що там дуже класно, це навіть <laughs> Ангеліна вже їсть бліни. Я вже сполоснулася і вирішила з вами порозмовляти. Про те, що дуже там класно, це прям <laughs> немає слів. Звісно, класно, знаєте, природа, діти наганялися просто. Не знаю, наскільки їх, звісно, вистачить, але поки що вони дуже задоволені, бо бігають, грали в м'яча, там знайшли черв'яка. Ну, для них це, знаєте, діти такі...
Черв'яка. Вони такі, знаєте, трохи диковаті до цього, тому що повсюду у нас асфальт, у нас тут навіть дерева ніякого немає. Ростуть там такі маленькі декоративні, а так <laughs> взагалі у нас тут такий район дуже модний, дуже продвинутий, але дуже він такий, знаєте, забудований нещодавно. Тому вони такі діти асфальту. Там дуже класно, але я нічого не встигла зробити з того, що планувала. Пересадила я лохинку, пересадила виноградик і подивилася, що мені треба перекопати дуже велику територію <laughs> для того, щоб втілити все, що я хочу втілити в цьому році. Посадила я ще горох. Небагато, декілька штучок прям посадила і буду досаджувати ще, щоб було такими, знаєте, потрішки, щоб один дозріє, потім буде слідуючий, десь, знаєте, з інтервалом в тиждень. Ой! Але передають дощі, тому ми завтра збираємося в село. Але не знаю, чи поїдемо, бо мають бути дощі. Тож я не встигла доця. Тож я не встигла нічого зробити з того, що хотіла, але посадила хоча б свої троянди, щоб вони на балконі тут не парилися, щоб їм було нормально. Ангелін, я зараз насварусь на тебе. Щоб вони не парилися тут. І посадила, кажу, той горох. Декілька забрала полуничок звідти, від сусідів. Ангеліна тут показує свої капризи. Вона все хоче, щоб робили так, як хоче вона. Вона собі задумала вилазити сюди, значить це так має бути, і ніхто їй не має права казати. Вона в нас така вреднюча дівчинка, і дуже важко з нею справлятись, тому що вона зовсім не хоче слухатись, так? Да? І на все, що я їй кажу, що не можна, вона зразу починає ревіти. Хоче взяти, знаєте, сльозами. Ну, я зачастую не дуже реагую на те, що вона плаче. Вона отак от хвилинку понюнькала і все, і вже їй нормально. Просто вона хоче, знаєте, взяти мене сльозами. Що я хотіла показати? Дивіться, що з моїм гіацинтом. Один розпустився, і з нього виліз ще один квітонос. Видно, ця цибулина поділиться і будуть дві цибулинки, але вони перецвітуть, і я їх висажу там на участок. Там теж повилазили якісь гіацинти, бачу, не знаю, які, певно, що того року теж були у нас такі гіацинти вдома. Дивіться, який гарний жовтий. Прям такий жовтий лимон. Хочеш понюхати?
Я думаю, хто знає, як пахнуть гіацинти, то у нас тут на кухні аромат просто неперевершений. Дуже класно пахнеть. Так що, що я вам скажу, дуже там хорошо, але дуже багато туди <laughs> потрібно вкласти і сили, і терпіння, і всього. І взагалі багато туди треба вкласти труда. Поки що я перекопала те, що там можна було, посадила там, де можна було. Понятно, з часом, коли вже у нас буде будинок, септик, колодязь чи скважина, не знаю, що там буде, щось буде, якась вода, то це все з часом перенесеться, тому що у нас там такий передній дворик буде при заїзді, залишиться на клумбу, я щось перенесу туди, щось перенесу туди, щось буду забирати, але поки що, знаєте, воно наросте, гарненьке буде. Тому що я всього так, так як я вже і казала, мені шкода витрачати дуже багато грошей на такі, знаєте, великі кущі, а зазвичай велике, гарна така рослина коштує гарно. Тому я взяла всього такого мисюпусічку, і воно підростає, підростає, поки ми це все зробимо, наросте гарна така частинка, і я зможу його розсадити, розділити, посадити гарний здоровий кущ. Тому я думаю, ви мене зрозуміли. Підемо ми вже спати. Ангеліна вже марудиться, да? Що ти хочеш? Оце?
Да.
Оце відразу видно, що це настояща дівчина. Дивіться, що їй треба. Покажи, що це в тебе таке. Що це? Ого, ти що, губи фарбуєш? Ти що, нафарбувала губи? Да? Ого, як ти нафарбувала? Стісняєшся? І головне, коли воно обіжається, то вона робить так. <laughs> Да? Кнопка. Так, буду з вами прощатися, обов'язково поїду туди ще, тому що мені там треба дуже-дуже багато ще всього зробити. Візьму дітей, можливо, Ростік десь буде в школі, а я буду вільна. І поїду, що ще там пороблю. Я думаю, в цьому році ви там мене будете бачити часто, як я ковиряюся в тій землі. Завтра будемо з вами робити новий вложик, можливо, поїдемо в село, щось покажу вам в селі цікавого. Знаю, що багато кому цікаво оце от колупання в землі, <laughs> як я називаю. Тому покажу вам, що там буду робити і що я вже зробила. Ти діловуща, давай пока тоді.
Пока.
Пока, до зустрічі з вами у новому відео. Зустрінемось з вами зовсім-зовсім скоро.